Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія. І ми продовжуємо наші огляди манг. Це не огляди, це типу як рекомендації огляди або рекомендації засудження. Я не оглядаю повністю манхву, я тільки говорю про те, що от є така манхва, якщо хочете читати, якщо ні, а якщо що, уникайте. Сьогодні ми з вами доторкнемося до теми манхва про акторів. У мене є один огляд на манхву про акторів, здається, тільки один. Sorry, манхв про акторів мало, мені потрібно багато, але їх мало, а я читаю всі, що є. <laughs> Я буквально читаю всі, що манхви про акторів виходять, про айдолів, про, про все, що відбувається в такому шоу-бізі. Я їх читаю і я їх рекомендую, якщо вони мені подобаються. Якщо вони мені не подобаються, тому що є такі, які всім подобаються, я така, оу, бро, щось, щось не для мене ця штука. Тому сьогодні перед вами буде представлено «Мене помилково вважають жахливо геніальним актором». Та, така малесенька назва. Поїхали. Манхва «Мене помилково вважають жахливо геніальним актором». Це у нас манхва дві тисячі двадцять четвертого року, яка пішла від одноіменної новели дві тисячі двадцять третього року. В манхві на момент сценарію вийшло сорок чотири епізоди, а в новелі, якщо я не помиляюся, загалом є чотириста вісімдесят епізодів. По жанрам це у нас драма, фантастика, комедія. Хоча я поки що ніякої драми не помічаю, але хай буде. І авторів та ілюстраторів ви, як завжди, бачите на екрані. Історія починається на прослуховуванні для шоу про пошук акторів. Один корейський чоловік, який звільнився з роботи, планував поїхати за кордон і випивав вчора зі своїм другом, не знав точно, що він тут робить. Кан Вуджин, я не вмію говорити їх імена. Кан Вуджин на п'яну голову погодився підтримати друга на прослуховуванні і якимось чином зайняв його місце перед журі. Та тримаючи в руках один зі сценаріїв, Вуджин побачив дивний чорний прямокутник збоку, який ніхто крім нього не помічав. Цей прямокутник переніс Вуджина в світ сценарію, де він представив неймовірний акторський талант перед журі, жахаючи їх своєю геніальністю, звідси й назва. Але закінчивши свій виступ, Вуджин вірив, що налажав і має втекти звідси куди подалі всі ми. Та не очікував він, що така його трагедія призведе до початку великої кар'єри. На початку я сказала, що я дуже люблю манхви про акторів, тому це буде десять з десяти. Це все. Це все, що я можу сказати. Мені подобається, наскільки сильно тут виражають комедію і наскільки сильно сам ілюстратор, знаєте, нам показує, що це комедійна манхва, з нею можна сміятися. А мені такі манхви подобаються. Я люблю, коли можна посміятися, а не потрібно плакати, тому що плакати... М-м, мене що, нема над чим плакати в тому житті.
У цій манхві є система. Заключається в тому, що коли він бере в руки сценарій, який надрукований, тобто папір, він бачить біля сценарію прямокутничок, на який він такий опа, натискає, і він попадає в такий світ, як спеціальну кімнату для вивчення сценаріїв лише для нього. Якщо пояснити загальному, він потрапляє в чорну невідому кімнату, де перед ним потрапляють, появляються оці сценарії, які він мав в своїх руках, які він вирішив прочитати, і якимось боком чином він в них включений. Тобто всі сценарії, які він прочитав, вони зберігаються в цій кімнаті. І коли він бачить цей сценарій, який він прочитав, він бачить назву, там автори, то все, оцінку цього сценарію. Це залежить від самого сценарію, від автора сценарію, від того, як цей сценарій буде передано в фільмі або в серіалі, або де там він буде зніматися, від акторів, які будуть в ролях цих персонажів, тому що це теж важливо, знаєте. Коли він бачить ці сценарії в цьому просторі, темноті, якійсь чорній дирці, він бачить перелік персонажів, які є в сценарії, якщо він прочитав цей сценарій. І він може вибрати будь-якого персонажа, і він переживає те, що відбувається в сценарії так від імені цього персонажа, ніби він є цей персонаж, ніби це його життя. І це йому дає змогу так гарно грати персонажів. Тому в нього такий сильний акторський талант від цього, від цієї штучки. В подальшому, як я бачила в спойлерах до новели, та, я шукала новелу і дивилася спойлери. Навіщо читати, якщо можна почитати спойлери? <laughs> Ви про що? І в тих спойлерах я бачила, що нам в кінці розкриває все-таки, як він отримав цей скіл, цю систему, бо це система, все-таки це не скіл. Це система, яка дає йому різні штучки. Наприклад, якщо персонажу потрібно для ролі щось вивчити, наприклад, гра на піаніно, спів, мова жестів, він отримує ці знання від системи. Ця система йому в голову засовує ці знання. Йому так повезло. Він працював дизайнером в якійсь компанії, звільнився, і, від... і в нього відкрився якийсь суперкрутий талант, і тепер він дуже багатший, знімається в фільмах. Це взагалі вау. Це все, що я можу сказати про систему, а тепер поговоримо про самого Кан Вуджина. Кан Вуджин в нас дуже цікавий персонаж. Він цікавий персонаж тим, що він такий, типу, так, мені потрібно створити якийсь містичний образ себе, щоб я не вдавав себе такого придурочного, який я є по життю, бо я придурочний по життю. Мені потрібно вдавати себе таку, типу, закриту особистість, щоб ніхто нічого не запідозрив, ніхто не хотів дізнатися про моє минуле, мені потрібно в контракти включати те, щоб вони не розкривали про моє минуле нічого. Він поводиться не як так, як він поводиться в реальному житті. Його друзі бачать його, як він поводиться, з, от, наприклад, зі своїм продюсером, зі своїм тим. Він такий, типу, що з тобою не так, брат?
Всі думають, що у нього було дуже важке життя через те, тому що він таки тако не викриває нічого зі свого життя, всі думають, що він за, за кордоном, всі думають, що він був в мафії. Тобто в нього реально багато перспектив в цьому житті. В манхві ще є така штука, як тотем удачі Вуджина. Тобто через те, що Вуджин по сценаріям може побачити їхню оцінку. Наприклад, була ситуація, де він пішов на прочитку сценарію, і він бере той сценарій такий: ой, тут дуже погана оцінка, я не буду в цьому зніматися. Ну, він не говорить людям, що там погана оцінка, просто каже: ні, я не буду тут зніматися. А потім виявилося, що режисер чи продюсер, чи хто це буде знімати, він виявився дуже поганою людиною, і це його погані вчинки розкрили. І через це сценарій мав таку маленьку оцінку, тому що цей фільм ніколи не вийде в нас через те, що людина погана. І люди, які біля нього, вони чують, от, що він говорить, і вони такі, типу, у мене таке відчуття, що він провидить. І так, через ці його такі незрозумілі сили люди вірять, що в нього є екстрасенсорні здібності. І він провидець. І мені це подобається. Мені подобалося, знаєте, битва екстрасенсів, тому мені подобається така штука. Тобто, реально дуже класна манхва в плані того, що от є комедія, і є от навіть нам показують його акторський талант через те, що ну, він все навчається. Але це класно. Ми можемо бачити дуже багато різних штук через нього. Мені подобається також те, як плине сама манхва. Тобто в плані того, що, наприклад, відбувається оцей епізодик, от все сталося, і внизу, після цього, як закінчується сам епізодик, там, де я читаю, вони пишуть, наприклад, Кан Вуджин знімався таки тут-тут, тут, тут, таку-то грав роль, чи він вже завершить, чи що. Там, наприклад, Кан Вуджин знімався тут, а грає таку роль, і, типу, от, получив такий-то скіл, получив там, типу, як це сказати, ем, praise від якогось відомого продюсера, режисера, отака штука. І мені це подобається, тому що інколи, коли ти читаєш манху і вона там виходить епізод в тиждень, ти можеш просто забути повністю, що відбувається. Я, наприклад, зараз в один той самий час читаю двісті штук манхв, і мені важко запам'ятовувати, що відбувається в кожній манхві, якщо я читаю їх сто п'ятсот день. А я люблю таке робити: зраночку встати, почитати перед роботкою, потім прийти після роботки теж щось почитати, бо я люблю читати, а так як фізичні книги треба читати при купі світла, в мене є це, я собі можу читати новели, манхви, якщо я показую на екран планшета. І мені подобається ця манхва тим, що от є система, але і він цікавий персонаж, і люди навколо нього не мають якоїсь такої фу, а такі, а, він цікавий чел, треба щось з ним робити. Знаєте, можливо, можливо, якби він не погодився отак, як він такий, типу, камінь камнем, Люди б не настільки в ньому були зацікавлені, тому що в нього таке, о, імідж камня. А насправді люди такі, ха-ха, та він не камінь, він собака. Та там буде такий момент, він буде собакою. Мені подобається десять з десяти. Я нічого не можу іншого сказати. Я люблю манхву про акторів, ви вже це знаєте. Манхви про акторів, йо! Реальне життя акторів в нашому світі. У... Ні. Зараз в корейській індустрії акторства відбувається щось капець яке страшне і політичне, і я не хочу себе пов'язувати з тим, що там відбувається. Мені дуже шкода людей, які, знаєте, постраждали від того всього, що відбувається. Я рекомендую читати цю мангу, реально класна манхва. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами в наступному відео. Не по манхві. <laughs> Відео нормально будуть виходити лише тоді, коли я нарешті устаканюся зі своєю роботою, коли ми нарешті знайду людину, і коли я не буду ходити на роботу сто п'ятсот разів в мільйон років.